Також учора озброєними людьми була здійснена спроба проникнення на адміністративну територію аеродрому Бельбек. Цей напад було зупинено шляхом застосування зброї. Були зроблені попереджувальні постріли військовослужбовцями Збройних сил, і таким чином ця спроба була зупинена. Окрім цього, продовжуються і інші агресивні дії з боку російських військовослужбовців. Наприклад, поруч з бортом корвету «Тернопіль» періодично курсує буксир Чорноморського флоту, з якого кидають бойові гранати під борт корвета, від яких корабель зазнає пошкоджень. Постійно мають місце погрози чи то штурму, чи то здійснюється тиск на наших військовослужбовців з метою зміни лояльності від України до Росії. Зокрема, це відбувалося на мисі Фіолент, на морській базі в Новоозерному районі Донузлав. Представники російського Чорноморського флоту намагалися переконати наших військових журналістів телерадіокомпанії «Бриз» у Севастополі.